Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. На календарі двадцять перше жовтня, двадцять один день, як ми почали збирати квіти шафрану на полі чотири гектари шафрану. Вночі був мороз. От, і зранку на градуснику було десь близько двох градусів морозу. Навіть ґрунт трошки промерз, сантиметрів, мабуть, ну, на сантиметр, на пів сантиметра ґрунт промерз. От, вийшов на поле, на годиннику вже тридцять хвилин по дев'ятій, от, але ще мороз тримається, десь півтора градуса. От, пройшовся по полю і зробив висновок, що сьогодні ми збирати квіти не будемо. Вони є, але їх дуже мало. Не будемо ми ганятися там за одною-двома квітками. Краще зробимо вихідний, який вже давно чекають <laughs> наші робітники. От, тому що двадцять один день без вихідних ми працювали, кожен день збирали квіти. От від, бувало, із семи ранку до семи вечора збирали. От, тому сьогодні зробимо вихідний і подивимось, що буде завтра вранці. Тому е- поки що це вся інформація. А, ще ж покажу, як же виглядає поле на двадцять перший день після морозу. От, е, я думаю, це все буде, всім буде цікаво. Дивимось. Ну так виглядає поле чотири гектари шафрану на двадцять перший день збору врожаю. Так, це в-, наверх ідуть рядки. Я стою десь посередині поля. Тепер покажу, як вони вниз ідуть. От так от вони йдуть вниз. Ну, квітки є, покажу, бачите. От, ось квіточка з'явилася. От, вон там з'являється. Вон там он. Зараз покажу. Ну, тут ця квіточка тільки з'являється. Це вона завтра буде. І тут з'являється. От бачите, от тільки з'являється квітка. Там он з'являється. Ну, я думаю, що на завтра. От похолодання пройшло. Я думаю, це старт для ще одної хвилі цвітіння. Завтра буде хороша погода. Побачимо. Ну, квіти є, але їх мало. Бачите, отак от по рядочку, ну, майже немає. Тому не будемо ми, як я вже казав, ганятися за одною-двома квітками. Зберемо їх завтра. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Буде ще багато цікавого.